Усіх вітаю! Сьогодні будемо шити Crazy Розу. І хочу показати, що шити можна з будь-яких тканин, особливо коли немає змоги купити щось, якісь нові тканини, можна використовувати те, що є. У мене, ось ви бачите, це залишки, це е, дитячі речі були, я їх розпорола, е, все так відібрала. Зелені залишки, це все, ось бачите, це залишки з попередніх проєктів. Є залишки, в основному це дитячі речі. І ось у таких от маленьких ось таких от клаптиків ми будемо шити. Починати будемо з самих дрібненьких. Ви бачите, зовсім маленькі. Будемо починати з самих дрібненьких. І потім вже будемо нарощувати. У мене є тут і трошки довші, такі прям великі шматки тканини. Це залишки, бачите, це ось чи комірець, чи з юбки кокетка була, не знаю. І дитяча сорочка. І тут також оце ось маленькі такі ось обрізочки. Будемо шити круглі прихватки. Це така утилізація. У мене ось є отакі от заготовки. Це старі футболки. Я їх розрізала між собою в декілька шарів, зшила, щоб вони нікуди не поділися. І це буде як така внутрішня тканина, а зовнішню ми зробимо Crazy Розу і будемо шити далі прихватки. Так, ось такі блоки в мене вийшли. Ось така от Crazy Роза. Ось така. Ось. Я прийшла до висновку, що коли ми шиємо маленькими вузенькими полосочками тканини, виходить трошки краще. Ось тут мені більше подобається, і ось тут більше подобається. На цій треба було більше контрастно зробити. І... А тут широкі полоси не дуже вдало. Треба було ще ось отут нашити, тут взяти вужчу, і вона б не була така. Але ось такі от блоки.
Шити з них прихватки ми будемо в наступному разі, в наступному відео. А зараз хочу показати, що в мене залишилось після пошиття цих блоків. Діаметр, нагадую, вісімнадцять сантиметрів. Так, залишилось ще в мене ось такі от великі шматочки. Я думала, що я все перероблю, та ні. Ще ось залишились ось такі дрібненькі шматочки. Це, мабуть, ще на одну якусь прихватку з таких зелененьких також. І ось у мене отакі от обрізки. Це те, що на піцу. Зовсім небагато. Ну що, будемо шити далі. Наступне це будуть ось такі от наші прихваточки.